У Ленінському районному суді Кропивницького відбулося судове засідання у справі про вимагання хабаря двома посадовцями міської ради. Показувати свої обличчя та називати прізвища обвинувачувані заборонили. В чому їх підозрюють, розповіла прокурорка Ганна Мельникова.
А саме в тому, що дані службові особи вимагали, використовуючи своє службове становище, вимагали неправомірну вигоду від особи за вчинення дій в інтересах даної особи, вчинили дане кримінальне правопорушення групою осіб, поєднано з вимаганням.
Каже, посадовців підозрюють у вимаганні 1800 доларів США, щоб вирішити питання оренди землі комунальної власності для спортклубу. Частину хабаря вилучили одного з працівників. У липні йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проте він вніс заставу 214 тисяч гривень.
Санкція даної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади строком до 3 років з конфіскацією майна.
Прокурорка просила продовжити запобіжні заходи на 2 місяці обом працівникам міської ради, аби вони не впливали на свідків.
Обвинувачені прокуратури підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Необхідність раніше обраного судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді особистої поруки не відпала, оскільки заявлені раніше ризики на даний час продовжують існувати.
Адвокатка одного з підозрюваних Олена Мельник просила суд обрати для її підзахисного запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Приводу цього ми категорично заперечуємо взагалі про ризики, тому що, по-перше, всі свідки в даному кримінальному провадженні покази говорять про те, що жодної інформації по даному кримінальному провадженню дані особи не мають.
Відсторонити від посади на 2 місяці на час слідства іншого підозрюваного просила суд прокурорка Ганна Мельникова.
Про відсторонення від посади обвинуваченого від займаної посади головного спеціаліста не відлучатися з населеного пункту, у якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу суду.
Ми не заперечуємо.
Адвокатка Олена Мельник каже, її підзахисний провину не визнає.
Вона не визнається моїм підзахисним в повному обсязі, і на протязі судового розгляду справи, по суті, ми будемо це доводити. Нам є про що говорити, і матеріали справи не підтверджують ті факти, які вміняються стороною обвинувачення.
Адвокат іншого підозрюваного Олександр Іващенко щодо визнання провини відповів так.
Під час судового розгляду ми все з'ясуємо і потім вже відповідно будуть наші, чи визнаємо, чи не визнаємо, тобто все інше буде в подальшому з'ясовано.
Суддя Олена Лук'янова клопотання прокурора задовольнила. У засіданні оголосила перерву на місяць. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.